Доктор Раві Захаріас, запрошений науковець Кембриджського університету, сказав: «Ніщо не може бути таким вагомим доказом справжності стародавніх рукописів, як доступність та цілісність тексту». Слід зазначити, що Біблія була написана з причини необхідності констатації фактів, їх передачі на далекій відстані, збереження для наступних поколінь. Пікерінг пише, що для задоволення попиту на Біблії приблизно 30 років тому британське та іноземне біблійні товариства мали випускати по одному примірнику кожні 3 секунди, цілодобово, тобто 22 книги за хвилину, 1369 за годину, 32 876 примірників щодня протягом усього року. Біблія – це найдавніший документ в історії людства, що заслуговує на довіру. На сьогоднішній день жодна археологічна знахідка не суперечить тому, що написано у Біблії, але навпаки підтверджує її історичну точність. Археологи постійно знаходять нові докази того, що багато державних чиновників, царів, міст і свят, які згадуються у Біблії, дійсно існували. Також багато з давніх місць, названих учнем Ісуса Христа, лікарем Лукою, у книзі «Діянь» було знайдено археологами. Загалом Лука безпомилково вказує 32 країни, 54 міста та 9 островів. Бог руйнує всі твердині і показує неспроможність хибних гіпотез, висунутих у бік Слова Божого. Підготувати Божий народ до пришестя Ісуса Христа – ось мета Старого Завіту, в якому містяться всі пророцтва та факти із земного життя Бога у плоті. Новий Завіт – це буквальне явлення Бога людям. Прихід Месії було передбачено задовго до фактичного пришестя Христа. Біблійні пророцтва справдилися настільки точно, що багато критиків схильні вважати, що ці пророцтва були записані вже після виконання. Але такі заяви хибні, адже передбачення пророків містять ясні вказівки на час своєї появи. Будучи Всевишнім, Бог здатний передбачати майбутнє. Біблійні пророцтва, які виконалися, свідчать про те, що їхній запис надихав Бог, а не про те, що їх записали пізніше. Все на світі підкоряється Божій волі. У Старому Завіті містяться понад 300 передбачень про Месію, які здійснилися в Ісусі Христі. Ісус був народжений у Віфлеємі від насіння жінки, яка була незайманою. До колиски немовляти царі Аравії та Саби приносили дари, скарби та золото, а Ірод, цар правлячої династії того часу, наказав вбити всіх дітей віком від 2 років і молодших, тому що з перших днів життя Ісуса називали цар юдейський. Кожна деталь була точно описана і передбачена, і, незважаючи на логічну неможливість виконання деяких пророцтв, усі вони здійснилися зі 100% точністю. Бог сам промовив з небес: «Це є син мій улюблений, в ньому моє благовоління».
Бог зробив неможливе через любов до людей, своїх улюблених творінь. Ісус Христос, який є Словом Божим, одягнувся в людське тіло, щоб постраждати за гріх світу, відкупити провину і зійти до пекла. Він один зійшов у місце скреготу зубів і отруйної гидоти, але забрав ключі у ворогів, відібрав владу над смертю, підкорив собі кожен атом і підтвердив статус Бога. Божественність Ісуса очевидна і незаперечна, адже за це його і розіп'яли. Після того, як Пилат почув, що Ісус є Сином Божим, на хресній табличці він написав: «Ісус Назорей, цар юдейський». Коли Христос воскрес, Він зійшов на небеса у силі та славі. До нього знову повернулася та позиція, яка була у нього від початку, але яку він віддав без вагань за життя людей. Про це свідчить апокаліптична книга об'явлення пророцтв про останній час, записана Іваном у першому столітті нашої ери. Ісус живе серед нас і сьогодні своїм духом. Церква – це місце зустрічі Бога і людини, яку будує сам Бог. Доказом цього є факт, що незважаючи на переслідування та утиски, роки атеїстичних пропаганд та сторіччя протестів проти Біблії, кримінальні переслідування, смертні кари християн, Церква Ісуса Христа існує навіть через 2000 років. Все це дає нам повну підставу вірити в те, що написано в Біблії. Ісус є Син і Бог, який прийшов, щоб дати нам життя. А Біблія – це буквально та з точністю записане Слово Боже. Вона не потребує виправдання, тому що кожне її слово є істиною. Вона говорить сама за себе.